Прописка понад усе. Мешканці будинку на вулиці Тичини, 8А можуть залишитися без даху над головою. Люди кажуть, що проживають у гуртожитку з невизначеним майбутнім, і через це їхнє завтра теж невідоме. Михайло Гаврилів усі свої 19 років прожив у гуртожитку без прописки. Пригадує, раніше кожен похід до поліклініки перетворювався на суцільну проблему. За лікування івано-франківця без потрібної відмітки в офіційному документі бралися неохоче. Нині ситуація повторюється з військкоматом. Повістку на військову службу юнакові з чистим паспортом ніхто не дає.
Без прописки нічого, тепер не можеш нічого зробити. Прописки ні одному листку, чистий паспорт прошу. Тільки дві сторінки. Ну то є папірець, що я проживаю. Да. Але це нічого не означає.
Бити на сполох мешканці гуртожитку почали ще наприкінці 90-х. Тоді вони отримали ордери на квартири, але офіційно оформити свої квадратні метри не змогли. Фірма, на балансі якої будівля, змінила форму власності і стала акціонерним товариством. Уже тоді споруду приватизували без відома мешканців, розповідає Марія Савчук. А торік перші поверхи гуртожитку переоформили у нежитлову комерційну нерухомість. Людей почали виселяти.
Я жінка, яка скоро піде на пенсію чи куди-небудь піду, мене питають, мені дивуються, що проживши стільки років, маючи ордер на прописку, я по сьогоднішній день чистий як бомж.
Виходу з проблемної ситуації люди шукали разом з депутатами міськради. Тривале оббивання порогів правоохоронних органів та Генеральної прокуратури результатів не дали. Міський голова сподівається врегулювати непросту житлову ситуацію полюбовно. Каже, без згоди власника взяти споруду на баланс місто не може. Влада готова викупити гуртожиток, причому якнайшвидше.
Як тільки буде добра воля Броніцького, відповідної цієї компанії дочірньої, сесія міської ради одноголосно проголосує за прийняття в комунальну власність з усіма проблемами.
А от депутатська більшість налаштована більш радикально. На всяк випадок вони мають план «Б» – передача будівлі у комунальну власність через суд.
Звернутися до суду і в обов'язковому порядку вже рішенням суду передати гуртожиток у власність територіальної громади міста. А потім, коли ми гуртожиток викупимо, ми надаємо право мешканцям цих кімнат безкоштовно приватизувати свої кімнати.
Продати будівлю для міста керівника Івано-Франківськбуду проситимуть на наступній сесії міськради. На відкриті перемовини його спеціально запросять до сесійної зали. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на вежі.